Божим. Хотіла сьогодні поділитися откровенням на рахунок покаяння. Що таке покаяння і що таке достойний плід покаяння. Христос показує, коли почав проповідати, Він всім говорив: покайтеся, віруйте в Євангеліє. Він завжди, всі його проповіді були на те, щоб нам потрібно покаятися, тобто прийти до Бога, очистити себе і жити за Богом. Да? І скільки ж потрібно каятися, там Христос говорить, що потрібно завжди пробачати, да? сімдесят на сімдесят помножити разів, скільки потрібно пробачати брата свого. Далі ми бачимо приклад покаяння і достойного плоду покаяння, приклад коли описано там, що Христос говорить до нього: мені треба сьогодні в тебе вечеряти вдома.
Закхея.
Це не свідчить, що він вже врятувався. Да? Коли Христос прийшов додому, це теж не свідчило, що він вже врятувався. Він не сказав: я прийшов, ти врятований, ти, спасіння тобі є. Але коли Захай сказав, що я, кого я образив, я віддам їм вчетверо, і свого майна я віддам нужденним. Ось що таке достойний плід покаяння. Не просто слова, каюся і все, а примиритися з тими людьми, з якими ми мали якісь там конфлікти і так далі. Да? Христос говорить, що ми жили в мирі. І по нашій можливості тримати з усіма мир. І він говорить, вчинки, не просто слова, а вчинки, дія. І в нашому житті, в нашому покаянні має бути так само. Примиритися з, як і з Господом, так само з людьми, і перебувати постійно в покаянні, да? Перебувати завжди в очищенні свого нашого життя, тому що немає людини, яка не грішить. Людина, яка не грішить, це був Ісус Христос, да, в плоті людини, і Він не грішив. І це нас відрізняє від невіруючих, те, що в нас є завжди покаяння. Ми є частиною дійсно тіла Ісуса Христа, приймаємо Тайну вечерю, тобто хліб і кров. В крові Ісуса Христа є це спасіння, да, тому що є душа в крові, і коли ми приймаємо кров Ісуса Христа, ми єдинодушні з Христом, і нас омиває, омиває наші гріхи. Тому покайтеся і віруйте в Євангеліє.